Коли блискавка б'є в будівлю, хто приймає перший удар? Не автомат, не ПЗВ. Першим тримає удар система блискавкозахисту та заземлення. Комплект різьбового заземлювача від ENEXT – це перевірене рішення. Оцинкована сталь. Діаметр шпильки 16 мм, загальна довжина 4,5 метри. Монтаж за 10 хвилин. Комплектація включає дві шпильки різьбові, шпилька загострена, три з'єднувачі, болт під перфораторну насадку, з'єднувач для полоси або дроту. Згідно правил улаштування електроустановок, опір заземлювального пристрою не повинен перевищувати 4 Ома у мережах з глухозаземленою нейтраллю напругою до 1000 вольт. Тому обов'язково після монтажу потрібно виміряти опір заземлення за допомогою спеціалізованого приладу. Продукт перевірений споживачами по всій Україні. Розрахований на багаторічну експлуатацію, використовується у житловому, комерційному та енергетичному секторі. Це більше, ніж заземлення, це основа надійності. Комплект заземлення від ENEXT. Заземлення, яке не підведе. Обирай якість. Будь на крок попереду.